У 2022 році Верховна Рада схвалила закон про управління відходами, але крім створення законодавчого підґрунтя, ми повинні говорити про розбудову сучасних європейських об'єктів. Те, що сьогодні ми маємо 7 громад, які вже розуміють, де в них будуть знаходитись об'єкти, це говорить про спільну роботу і команди міністерства, і команди обласної військової адміністрації, відповідних громад.
Проект планується в реалізацію на 1,5 роки. Це для нас важливо, тому що у нас дуже багато сьогодні є місць, де ці побутові відходи зберігаються в неналежному стані, а це дасть можливість і нові робочі місця, і для екології великий, величезний плюс.
Кредитні кошти, які громади зможуть отримати від наших міжнародних партнерів, дозволять пришвидшити процес реалізації таких об'єктів. Я впевнений в тому, що протягом максимально короткого терміну часу Україна повинна вже мати 200 об'єктів управління відходами, які дозволять нам закрити всю країну.
Ці місця були вибрані не просто так, це були логістичні вибрані місця, щоб до кожного населеного пункту був би добрий під'їзд, територіально розміщені біля Одеси, це є також Арциз, Подільськ. Логічно і розумно підібрано. Сьогодні це мільйон тонн, і беремо цю цифру за основу.
Кожна ракета, кожен вибух, горілий ліс, підпалення екосистем – це все викиди в атмосферне повітря. Окупанти, вони не розуміють, що довкілля не має кордонів. Теракт на Каховській ГЕС – це окремий трек і підрахунок збитків довкіллю і наслідків взагалі цього теракту робили не тільки наші фахівці, не тільки Держекоінспекція. Працювала спеціальна місія ЮНЕП, це ООНівська організація. Вони дали вже відповідний звіт, вони його опублікували. І, відповідно, після нашої перемоги виставити рахунок окупанту і вперше в історії людства отримати репарації саме за екологічні злочини.